Ну, чого ти надулася? Це мамине рішення, до чого тут я? Наче нічого й не було, каже мені моя рідна сестра Світлана. А мені так прикро від того, що сталося, що я навіть говорити до неї не хотіла. І бачити теж. Ну як так? Мама обіцяла квартиру моєму старшому синові, навіть заповіт склала, а тепер під впливом сестри вона все змінила. Сказати, що я засмучена, це нічого не сказати, і мій син теж. Адже він якраз надумав одружуватися, житло молодятам потрібне, а квартира сплила з-під нашого носа. Мамо, я теж не розумію. Я навіть не уявляла, що можна ось так просто взяти і змінити заповіт. Сестра моя мудріша, вона все відразу сказала, щоб мама дарчу до неї писала. Нас у мами двоє, я і моя молодша сестра Світлана. У мене двоє дітей, син і донька. А Світлана у нас багатодітна мама, у неї аж четверо дітей і всі дівчата. Сестра завжди хитренькою була, про таких кажуть, що вона, вони ніде не пропадуть. Та я навіть подумати не могла, що вона здатна на такий підлий вчинок. Наша мама поїхала в Італію, коли ми з сестрою лише школу закінчили. Це було двадцять три роки тому. У нас з Світланою всього рік різниці, вона молодша за мене, і завжди я мала їй усьому допомагати. Коли мама стала заробітчанкою, на мені були турботи і про сестру, і про будинок, і про бабусю. Мамина мама все життя хворіла і потребувала догляду. Ми жили спочатку з нею, і мама сказала, що вона вірить, що я справлюся. Гроші нам мама не присилала, вона їх складала, бо хотіла купити квартиру. Через сім років мама здійснила свою мрію, купила шикарну трикімнатну квартиру в елітному районі. Вона там зробила дуже дорогий ремонт, купила меблі і зачинила все на ключ. Ми змирилися, її гроші, вона і вирішує, що робити. До того ж, ми з Світланою вже обидві були заміжні, ми рано вийшли заміж практично після школи і жили у своїх чоловіків. Догляд за бабусею був на мені, бо Світлана завжди плакала, що у неї маленькі діти і вона не встигає. Я спочатку жила із свекрухою, потім ми з чоловіком стали будуватися. Мама не допомагала нам зовсім в процесі, лише коли ми надумали переїжджати і треба було купувати меблі, а ми не мали за що, то мама перший і єдиний раз мені допомогла, дала п'ять тисяч євро. Я раділа, але недовго, бо майже відразу дізналася, що наш будинок в селі мама переписала на мою сестру. Все чесно, тобі гроші, сестрі будинок, виправдовувалась мама. І хоч до справедливості там було далеко, та я промовчала, бо раділа, що хоч так. А сестра хоч і отримала будинок, та бабусю відмовилась доглядати. Це до останнього робила я. Мій син підріс, мама щось там собі надумала і погодилась таки, що вона мене обділила. Тому сказала, що за те, що я не залишила бабусю, а була з нею до кінця, мама запише заповіт на свою квартиру на мого сина. Матвій зрадів і відразу переїхав туди. Прожив там два роки сам і тепер вирішив одружуватися. Він ще молодий, але я не перечу. Якщо знайшов собі гарну дівчину, то для чого щось чекати? А тут бабуся нам неабиякий сюрприз влаштувала. Вона гостювала тут нещодавно і сказала, що має певні справи, часто у місто їздила. Виявилося, що під час свого останнього приїзду вона і змінила свою волю щодо спадщини.
Мама поїхала, а сестра заявилась до мого сина і стала перед ним документами махати, мовляв, вимітайся, племіннику, звідси, це тепер моя квартира. Син мені телефонує, питає, що робити. Я мамі телефоную в Італію, щоб прояснити ситуацію, а вона мені так спокійнесенько каже, що так, тепер ця квартира Світлани. На моє запитання, навіщо вона це зробила, мама сказала, що Світлані потрібніше, у неї четверо дітей. Виходить, що сестрі і хата в селі, і квартира в місті, і допомога протягом двадцяти років, а мені нічого. Хіба це справедливо? А тепер сестра робить вигляд, що нічого не сталося. Світлана і далі хоче продовжити зі мною спілкуватися, а у мене немає жодного бажання ні її бачити, ні маму, після того, що вони зі мною зробили. Дайте пораду, як тепер з ними будувати стосунки. Теж мені рідня називається.